Друзі, доброго дня! Вітаю вас на нашому каналі Домашньої кухні. І зараз я вам покажу, як ми маринуємо класно перець швидко і просто. Значить, нам треба всього-навсього перець, петрушка, часничок, духмяний перець, сіль, перець, оцет і цукор. Значить, робимо маринад. Маринад ми робимо на 2 літри води. Ми набрали 2 літри води. На 2 літри води нам треба пів літри оцету. Не переживайте, що там його так багато. Оцет випаровується, коли ми варимо маринад. Це раз. Чекайте, подивлюсь. А друге, коли ми будемо його стерилізувати, він також випарується. Але, друзі, результат просто бездоганний. Запам'ятаємо, 2 літри води, пів літри оцету, 10 чайних ложечок солі, 10. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Далі нам треба 3 стакани цукру. Друзі, дуже класний рецепт, дуже і простий. І зберігається рік, два, три. Дуже гарно зберігається. І дуже смачний, без олії, без нічого. 3 стакани цукру. І все. Ставимо і доводимо його до кипіння, бо ми ним будемо заливати наш перець. Далі, друзі, пропорції по банках. На півлітрову баночку, чи на літрову, чи на півтора літрову, немає різниці, ми ложимо по дві гілячки петрушечки на дно. Далі. В півлітрові баночки ми ложимо по 2 зубчики часнику, в літрові по 3 зубчики часнику, в півтора літрові по 4 зубчики часнику. А петрушечку робимо однаково. По 2-3 гілочки. Так, друзі, петрушку положили, часник положили. І так само духмяний перець. В півлітрову баночки по 2 штучки духмяного перцю. В літрову баночку по 3 штучки духмяного перцю. І якщо ви любите ще великі півторалітрові банки, то по 4 штучки. Все. І плотненько заложимо сюди наш перчик.
І заложимо тоненько перчик. У нас перчик такий невеликий, домашній, щоб його не викидати, щоб він не спортився, ми його закриємо, дуже його любимо, він дуже смачний. Набираємо плотненько, там як виходить у вас. Маринад загальний для всього, немає різниці, які банки. Просто маринад робиться на 2 літри води. Друзі, маринад закипів, виключаємо його і заливаємо наш наложений перець. Так, друзі, наложили ми перець. Подивіться, дуже плотно. Бачите? Перець має бути дуже плотно лежати. Дуже плотно. І заливаємо нашим маринадом, той, що ми зварили. Дуже вкусний перець. Спробуйте раз і будете так робити постійно. Ось, друзі, у нас 2 літри маринаду нам вистачило на 5 літрів перчику, але за умови, що ви плотно складете перець. Далі. І ще навіть трошки залишилось, бачите? Ще на 2 півлітрові баночки могло би хватити. Накриваємо кришечками і стерилізуємо. Значить, стерилізуємо півлітрові баночки по 15 хвилин, літрові баночки по 20 хвилин і півтора-літрові баночки так само по 20 хвилин. І так, друзі, на дно каструльки ставимо підставочку ось таку, щоб баночки не стояли на дні каструлі. Ставимо баночки, наливаємо води, бачите, тако доверху, що десь отак було доверху. І стерилізуємо літрові баночки по 20 хвилин, півтора-літрові баночки по 20 хвилин, півлітрові по 15 хвилин. Але засікаємо час з того моменту, коли закипить вода. Так, друзі, наші баночки простерилізувалися і закриваємо. Все просто. Перець дуже смачний. Попробуйте. Дуже мені подобається цей ключ, я купив напівавтомат. О, друзі, ось така красота. 20 хвилин ми їх простерилізували. І так, всі баночки вперед. Ось, друзі, у нас вийшла така красота, подивіться. Смакота. Ось так. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, готуйте, пробуйте. Всім смачного!